Сну, фобії, депресивні й панічні стани. З такими скаргами звертаються українці до лікарів під час війни. Через війну кожен п'ятий українець має згубні наслідки для психічного здоров'я. Водночас, через упередження, вчасно звернутися за допомогою до психіатра зважуються не всі.
Величезною проблемою сьогодення є та вага, яку ми звалюємо на свої плечі. Дуже багато українців скаржаться на те, що банально відчувають болі у спині. Говоримо про це зараз, бо це дійсно біч сьогоднішнього часу. У нас в студії Катерина Чехлакова, невропатолог, психотерапевт медичного центру «STARDOCTOR». Вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, болі в спині. Говоримо сьогодні на цю тему. Я не знаю людину, яка не відчуває таких проблем. У тебе вони є?
І в мене є.
У нас у всіх вони є, <laughs> тому ми на вас чекали в своєму ефірі. А, якщо відчуваєш, що там болить, до кого зі спеціалістів краще звертатися?
Дивіться, це така дуже широка тема, тому що а, не лише, до речі, лікарі-невропатологи займаються цією проблемою, тому пацієнти повинні бути обізнаними а, і розуміти, що це проблема, якою займається лікар-травматолог або ортопед. Це незважаючи на те, що чи там була травма чи ні. Це лікарі-ревматологи і нейрохірурги, на жаль. Ну, первинна ланка – то є терапевти, сто відсотків.
Пане Катерино, що таке остеохондроз?
Дивіться, така е, цікава м, тема, е, яку дуже багато пацієнтів піднімають, е, ну, можливо, не до кінця розуміючи її. А взагалі тут не є діагноз. Ну, тобто такого діагнозу не існує. Остеохондроз – це е, вікові зміни у хребті, е, які ми можемо перелікувати. Ну, тобто так, дві крапочки. Значить, це зміни у е, самих хребцях, у суглобах, у сполучній тканині, у, у капсулах суглобів, у дисковій системі. І ось це все назви. Воно може взагалі-то не боліти, адже остеохондроз є у нас у всіх. У всіх. Тобто це, ну, скажімо так, вікові зміни. Вони починаються з вісімнадцяти років.
Ну, це вас здивувало. Були впевнені, що це якесь захворювання від того, що ми якось неправильно себе поводимо в буденному житті, але воно небезпечне от пролонгованому якомусь?
Взагалі ні, воно безпечно. Це, знаєте, я завжди пацієнтам кажу, це як зморшки на обличчі. Вони є, але вони не болять. А вже болі виникають безпосередньо в якихось системах, у динамічній системі, у, у системі м'язів, у сполучній тканині. Ну, тобто, треба це розбирати, диференціювати.
Артроз – це діагноз?
А, так, да, це вже може бути діагноз. Да. Ну, це якщо стосується а, якихось окремих суглобів, ми називаємо, да, артроз колінного, там, гомілкового суглобу і так далі. Да.
А мене, знаєте, що е, цікавить? Е, Зараз дуже важко насправді знайти час присвятити його своєму здоров'ю, прийти до лікаря, отримати якісь направлення на аналізи, піти здати ті аналізи, записатися на якесь дослідження, потім знов прийти до лікаря. І іноді хочеться зробити це все, а потім вже йти до лікаря вже з переліком і принести. Може, ви нам підкажете, які дослідження треба зробити в першу чергу, якщо болить спина?
Це все, все ж за правилами треба спочатку прийти до лікаря, отримати консультацію, взяти оці направлення і, і далі, і далі вже йти по дослідженню.
Щось душно стало в нашій студії.
Ви праві, да. Я думаю, що, до речі, це може скоротити якісь, ну, і дії пацієнта, і час, і, можливо, його витрати. То чому? Тому що дуже багато пацієнтів, дуже молодих, вони вже приходять з якимось певним переліком обстежень, які я кажу, ну, от, ну, на жаль, вони вам не потрібні були, вони не є інформативними. Або, на жаль, вони, ну, робляться взагалі неінформативні, не потрібні на той час дослідження. Якщо ми перераховуємо, да, є певні протоколи, за якими пацієнти йдуть, да, то спершу починають завжди з рентген-діагностики, а вже потім йдуть до томографічних обстежень. У нас пацієнти обирають, на жаль, інший шлях. І вони починають з, з останнього.
Так.
Скажіть, будь ласка, ось, ось травми дисків, грижі дисків у спині, чи завжди це оперативне втручання, чи є якесь консервативне лікування?
Але так.
Абсолютно. До, до речі, це питання таке дуже важливе, тому що пацієнтів це дуже турбує і е, дуже часто це буває знахідками дуже великі грижі, дуже великі, взагалі, які не мають жодної симптоматики. А симптоматика мається на увазі ані боль, ані защемлення корінцев і нервових закінчень, які виходять з хребта. Тож це не вирок. сто відсотків. Це, це можна лікувати, це можна лікувати консервативно. І, до речі, за рахунок фізичної реабілітації, фізкультури ми можемо отримати, ну, дивлячись у динаміці пацієнта, навіть зменшення цих гриж, протрузій. Але це справа, це справа пацієнта, це його робота.
Щодо роботи, ви знаєте, за таким досвідом своїм, мої знайомі, які відчувають якісь такі проблеми, вони діляться на два табори. Одна частина людей, вони завжди проти будь-яких медикаментів, це все псує печінку і руйнує наше здоров'я, треба там дошкою Євмінова, чимось займатися. Інші, навпаки, кажуть, ви гаєте час, ви втрачаєте його, треба одразу переходити до медикаментозного лікування, аби все ж таки позбутися цих болей. В якому таборі ви?
А я, мабуть, в тому таборі, що перше, профілактика – це найдієвіше. А, не всі ліки, ті, що а, пацієнти самі приймають або призначаються, є життєво важливими. Да, треба зняти запалення, та, та треба зняти якесь м'язове напруження, але термін прийому цих препаратів дуже обмежений, вкрай обмежений. Тому профілактика, вона більш дієва. І подальша реабілітація так само дуже дієва. На жаль, всі пацієнти Вони хочуть таку якусь а, таблетку, яка є, я не знаю, панацеєю, да, да, щоб відновився і хребет, і зникли всі болі.
Панацею від усього. І зморшки.
<laughs> І зморшки, так, да.
Пані Катерино, ви сказали, що це у більшості випадків, якщо ми говоримо, звісно, про спину, так, про ось ці протрузії, це робота пацієнта безпосередньо. Якщо пацієнт, майбутній пацієнт приходить до спеціаліста, до лікаря, і е, він може отримати там консультації, яким чином йому проводити цю роботу? Це вже робота там реабілітологів, якихось окремих спеціалістів.
Да, ви вірно кажете, да, це, а, цим вже займаються фізичні терапевти. Ну, наразі, можливо, я скажу для пацієнтів більш зрозумілою а, е, термінологією, да, це спеціалісти, що займаються е, лікувальною фізкультурою. Наразі це називається таким терміном, як кінезіотерапія, вот, е, або фізична реабілітація. Тобто, да, і вже всі ці спеціалісти, вони обирають шлях а, спеціальних вправ, додаткових методів типу масажі, фізіопроцедури, кінезіотейпінг, це такі ленти, які ну, клеються на тіло. Вот. І даються, ну, рекомендації не тільки от на якийсь певний курс, і на довгостроковий, вже на домашній, на домашнє виконання.
А скажіть, будь ласка, хто швидше стане вашим пацієнтом чи пацієнтом тих спеціалістів, кого ви перелічили? Людина, яка протягом життя веде таке активне якесь дозвілля, займається спортом, або людина, яка уникає спорту, мотивуючи, що це призведе до проблем зі хребтом, виникненням гриж?
Ви знаєте, у нас пацієнти поділяються на два табори. Або вони взагалі нічого не роблять, або іноді роблять дуже багато. Тому ця золота середина – це найкраще, адже, наприклад, спорт не завжди про здоров'я. Особливо, якщо пацієнт обирає, наприклад, тренажерний зал, вони там дуже важкі предмети <laughs> перекладають з місця на місце. От, це порушує систему хребта і погіршує стан дискової системи так само. Тож посередині це вправи, які не вагові, ну, тобто вони не потребують зменшення осьових навантажень, прыжкових, бігових. Вот. І це є запорукою здоров'я і відновлення, да, того, чому ми чекаємо.
Пані Катерино, на жаль, наш час завершується у цьому блоці. І останнє дуже коротке питання. Плавання можна?
Да, можна.
Дякуємо вам.
Да, будь ласка.
Поплили далі.
Поплили далі.
<laughs> Поплили далі.
З нами була Катерина Чеглакова, невропатолог, психотерапевт медичного центру «STARDOCTOR». Ми рухаємося далі, будемо говорити.